Бажання навіть. Блін, це вона пішла, пішла зла. Н- н- Ні. Чого вона? Блін! Шмат забагованого лайна. Ну як трясця, ну вона вже пішла на довбану роботу. Ну ви можете відмінити це, щоб вона не закінчувала просто, все кидала і йшла дивитися на грьобаний стілець. Стілець, каже, люблю його, класний декор, мій улюблений стілець, бляха. Через то в неї тепер не excellent, а good. І тепер треба ще довше робити, ще довше ходити на цю довбану роботу, щоб отримати те грьобане підвищення, яке мені треба для того, щоб завершити оце. Те, що я хотіла зробити зараз. Просто нахер.